Всім привітик! Мені вже трішки набридли наші розпаковки, і я вирішила для разнообразия зробити таке відео, як те, що я кладу в свій пенал. Загалом я кладу в свій пенал тільки ручку і карандаш, але сьогодні я вирішила його скласти по-новому. Перше, що я поклала, це ручку, звичайну шарикову, а потім гелеву. Також я завжди в свій пенал кладу декілька пензликів, так як я малюю просто в різних місцях, де тільки я не можу бути. Далі це у нас підстругачка. Звісно, ножниці. На математику потрібен циркуль, тому я його теж положила. Закладочка. Ми її розпаковували вже давно. Також блискітки. Це просто для украшення. Отака бумажечка для різних заметочок. Ну, тобто для шпаргалок. Звичайний чорний карандаш, а також декілька текстовиділителів. Простий карандашик, а також для ручки така стержень. Також декілька наліпок. Я обожнюю такі резиночки, вони дуже удобні, я завжди їх беру свій пенал. На цьому відео у нас закінчилося. Дякую всім за перегляд, всім пока!